І воно прям нам в грудях аж болить, коли ми це чуємо. What's up? Алло! І ще й перегруз. Угу. І що вона трохи ще плаче тут? І третя фраза знову ритмічна, коли голос максимально розслаблений. Тримай за руку мене. Тут у нас з'являються бек-вокальчики, а оцей жди переходить на повітря. Різноманітність завжди. От зверніть увагу. Привіт! Ви на каналі Olya ProVoice. Я педагог з вокалу і дуже полюбляю розбирати свіженькі композиції. А особливо те, як співає виконавець, що він використовує, яку вокальну техніку, які секрети, які фішки. І сьогодні я хочу розібрати нову пісню Дорофєєвої «What's Up». Отож, готуйтесь до того, що зараз ми ретельно проскануємо її вокальчик. Все як завжди, ми будемо слухати маленький фрагмент, і я буду аналізувати, що тут цікавого. Ну що, вперед? Пісня починається з куплету. Включаю фрагментик.
Привіт, тільки не в губи, бо одразу ридати я буду, а люди, налякані люди, наче забуті споруди.
Поки що зупинимось. Цей фрагмент достатньо такий речитативний, розмовний, вона не протягує тут ноти, а особливо перше слово «Привіт!». Да, дуже коротке, наче вона дійсно а, говорить по телефону, ну, або звертається до когось. А, також багато присутніх тут акценти. «Привіт! Тільки не в губи, бо одразу ридати я буду, а люди, налякані люди, наче забуті споруди, та-да-та-та-да-та-да». Вона голосом гойдає, і це при цьому, що пісня наче лірична, все одно в ній а, присутній оцей кач, оце життя. Що ще цікавого, вона використовує тут тонке змикання, тобто співає достатньо спокійно, а місцями дає повітрячко. Також вона використовує високе положення гортані, але зовсім трохи піднімає гортань, тобто вона е, такий робить трошки baby voice. Бо одразу ридати я буду, а люди, налякані люди. Замість «Привіт, тільки не в губ», оце була би низька гортань. Це не дуже сучасно, хоча його теж використовують е, у вокалі. До речі, в мене є окреме відео про гортань та її магію. Ви можете переглянути на моєму каналі. Слухаймо далі.
Обійми мене міцно, міцно, тримай мене тисни, тисни. Чи є моє місто, місто, чи воно ще моє?
Ця частинка куплету вже трохи змінюється, змінюється мелодія, ритміка. Вона теж коротка, а тут немає е, якихось довгих нот. Обійми мене міцно, міцно, тримай мене тисни, тисни, чи є моє місто, місто, чи воно ще моє? Тільки остання фраза трошки більш плавна. Вона робить акценти тут на слова міцно, міцно.
У нас з'явилося світло, і я бачу, що тільки не я суперпродуктивна в ці дві години. Якийсь сусід робить ремонт, ну окей. Ми чуємо акценти на оцих словах міцно, міцно, та-та-та тисне, тисне, чи є моє місто, місто, чи воно ще моє? При цьому теж тут достатньо все так ритмічно акцентовано. У останній фразі «чи воно ще моє» додається бек-вокал, а ще один голос, який співає, дублює цю ж саму мелодію, тільки на інтервал терцію. Тобто основний вокал співає «чи воно ще моє?» І бек-вокал співає «чи воно ще моє?» Дуже так тоненько, акуратно, непомітно, але це, звісно, прикрашає пісню. Тут розібралися, давайте слухати, що ж буде далі.
Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана.
Ця частинка е, називається pre-chorus, тобто це передприспів. Та частина, яка нас готує до приспіву, але це вже наче й не куплет, тобто вже йде якийсь розвиток, знову щось змінюється. В даному випадку мелодія стає більш протяжна, такі наче хвильки нас огортають, не дуже гарно. І а, вона співає так. Вона його питала і плакала. І, до речі, використовує вона тут теж багато cry, cry. Тобто співає, трошки приплакує. І це, звісно, нас, як слухачів, заставляє співпереживати, відчувати ту ж саму емоцію. Ммм, які хитрощі. Вона його питала і плакала. Вона була до смерті налякана. Також ми чуємо тут багато повітря. І, звісно, є бек-вокал теж на терцію вгору, який співає разом з нею. Вона його питала і плакала. Що дуже гарно, я вважаю.
Вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.
Мені подобається ця частина, вона дуже мелодійна. І далі вривається наш приспів.
FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами зло.
Приспів Надя співає тут два рази. Давайте спочатку зупинимося на першій частині приспіву. По-перше, приспів – це у нас чистої води хук. А що таке хук? В перекладі це гачок, тобто це те, що нас дуже чіпляє і не відпускає. Це те, що нам в'їдається в голову. В принципі, у всіх піснях Наді прослідковується цей хук, інакше вона би не була така популярна. А, тобто це якась реально от проста мелодія, яка запам'ятовується практично з першого разу. А, і що у нас тут? Тут багато всього. По-перше, тут вже змінюється динаміка. А вона вже співає більш об'ємним голосом, трошки надривчику. Ще цей надрив нам створюють за допомогою звукового ефекту. На вокал Наді накладають такий спеціальний фільтр, який створює в голосі трошки наче дісторшн, Трошки драйв додає, і наче перегруз, голос звучить з перегрузом. І саме це мені дуже нагадує звучання і атмосферу пісень групи Тату, гурту. Також оцей барабанний луп, який вривається в приспіві, він дуже качовий, він теж мені нагадав Тату, але ну, я любила слухати їх пісні, тому і ця пісня мені зайшла, власне. І ще мені сподобалося, що у кліпі е, вона грає на барабанах, і це прямо ефектно, енергійно, це драйвово і ну, це, це дійсно чіпляє. В приспіві у нас теж акценти і трохи так з болем і з надривом. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, і ще й перегруз. Угу, клас. Далі йде акцентована ритмічна фраза. Омила телефон сльозами, як дощами скло. Дуже ритмічно, при цьому вона зв'язно поєднує всі слова, але виділяє певні долі. В даному випадку рівні. Омила телефон сльозами, як дощами скло.
Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило.
І далі у нас змінюється мелодія. Сигнал, алло. Оцей сигнал вона бере фальцетом, тобто голос звучить дуже ніжно, тендітно, акуратно, з повітрям. Сигнал, алло. А наступна WhatsApp вже бере повним голосом. Сигнал, алло, WhatsApp, алло. І це такий прямо нерв в пісні, який теж нам подобається. І третя фраза знову ритмічна. Скоріше повертайся, люби, під моє крило. І що вона трохи ще плаче тут. А за другим разом в приспіві, в принципі, все ж те саме, тільки що додається знову бек-вокал, знову наша улюблена терція. Терція – це найпоширеніший інтервал для бек-вокалу. І співається він так. FaceTime, алло, WhatsApp, алло. І втримується голос на оцій висоті. Тільки він звучить на фоні, десь там більш тихенько, але він робить свою справу. Давайте слухати другий куплет.
Стривай, ти в пекло чи в рай, хоча все одно я з тобою тримай за руку мене і не відпускай, без тебе не в кайф.
Далі йде спад динаміки, йде куплет, де знову у нас гра ритмікою, і в цьому куплеті вже трохи більше плавності. Стривай! Тобто перше слово вона більше протягнула. Ти в пекло чи в рай? Зробила акценти. Ти в пекло чи в рай? Та-та-та-та-та. Хоча все одно я з тобою тримай. І а, додається на слові «за» ще такий фрай, тобто коли голос максимально розслаблений, за руку, за руку. І це, ну, о, це гарно, це така прикраса. Тримай за руку мене і не відпускай, без тебе не в кайф, і не відпускай, без тебе не в кайф.
А теж тут у нас з'являються бек-вокальчики на терцію вверх. З тобою тримай за руку мене і не відпускай, без тебе не в кайф. Тобто такі вкраплення, не всю фразу, а там з'явився, там з'явився. От зверніть увагу. Далі.
Без тебе не в кайф, без тебе так пусто, пусто, що з мене вже досить, досить. Чому так непросто, просто, чи це назавжди?
Знову у нас йдуть а, оці акцентики. А без тебе так пусто, пусто. Що з мене вже досить, досить. Чому так непросто, просто? Ми тут чуємо, що вокал достатньо розмовний. Але круто, що вона оце все між собою міксує. Там вона протягнула, там вона коротко сказала. І це те, що нам подобається, власне. Ми любимо ем, різноманітність завжди. І на останній фразі «Чи це назавжди?» Знову бек-вокал «Чи це назавжди?» Далі pre-chorus. Вона його питала і плакала. Там все те ж саме відбувається, лише в кінці трохи змінюється динаміка.
Просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.
Змінюється вокал на оцій фразі. Хоч іноді дзвони мені, дзвони мені. А тут така прямо кульмінаційна точка в пісні, і ми чуємо на слові «мені» ще і йодель. Що це таке? Іноді дзвони мені! І отакий зрив, отакий перехід з товстого змикання, тобто з грудного голосу, на фальцет, на повітря. Це дуже часто використовується в сучасних піснях. І ще ми в цьому моменті, по-перше, всі інструменти замовкають, щоб зосередити нашу увагу саме на вокалі. І знову тут додали оцей перегруз, оцей дісторшн. І воно прям нам в грудях аж болить, коли ми це чуємо. Ну, в плані, нам, ми відчуваємо оцей біль цих слів. Дзвони мені! І оця нота «ні» тягнеться якийсь проміжок часу, і поверх цього вже починається приспів. У приспіві, в принципі, іде все те ж саме, що й було до цього. Приспів співається тут два рази. Далі цікаво перейти на брідж. Що це таке? Це наступна така частина в пісні, яка не схожа на перший куплет, не схожа на другий куплет. Це не приспів, а це ще щось третє, що з'являється. Він теж співається, коли динаміка спадає, коли інструменти там майже їх немає. Ось, а, називається провісон або яма, різними словами. Давайте послухаємо, що там прикольного.
Зрозумій, що мій, що назавжди. Зрозумій, що мій, що назавжди.
Тут вона теж використовує край, співає спокійно. Зрозумій, що мій, що назавжди. І оце наза, а, дуже відкритий звук А в слові назавжди і акцент. А, і така, наче, ну, звук наче на посмішці, хоча е, вона тут сумує.
Зрозумій, що мій, що назавжди, зрозумій, що мій, що назавжди,
Зрозумій, що мій, що назавжди, назавжди.
назавжди, назавжди. А оцей жди переходить на повітря. І ми тут очікуємо наш приспів взривний, наші оці барабани, а пісня що зробила? Закінчилася. Отака була задумка, я думаю, для того, щоб ми спеціально знову і знову прослуховували, бо нам мало, нам хочеться ще цих барабанів. Ну, особисто мені не вистачило. А вам пісня не закоротка, чи очікували ви в кінці приспів? Та й взагалі напишіть, як вам саме ця нова композиція Наді, як вам її вокал. Також, якщо вам подобаються мої відео, підписуйся на мій канал, підтримуй україномовний YouTube. У мене ще є багато інших розборів пісень, також є відео про вокальну техніку, тому дивись, пробуй, практикуй. А на цьому мій розбір вокалу завершився і ось-ось мають вимкнути світло, тому я встигла. Єдине, що я сподіваюся, що я натиснула кнопку «Запис». Ну окей, ми це перевіримо. Всім гарного і спокійного дня. До зустрічі в нових відео!